Вітаємо, друзі! Як ви вже зрозуміли, зараз тут буде відбуватися дещо містичне, дещо, можливо, трошечки лячне, але дуже-дуже цікаво. Це книгарня на D один, і ми не припиняємо святкувати Halloween, і вам того ж бажаємо. Це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
Дивіться, яка в мене сьогодні чарівна паличка, мені здається, так, я буду тикати у просто все.
У мене мишка.
У нас є ось така штучка. Боже, настільки ж штучок, штучок. Але говорити ми будемо про найважливішу. Це про книгу. Звичайно, Мілана, що ми сьогодні читаємо?
Книжка під назвою «Ніч у самотньому жовтні». Чесно, це, мабуть, найкраща книжка для мене, яку я читала, тому що це було дуже цікаво і дуже незвично. Автором є Роджер Джозеф Желязни, це американський письменник-фантаст, лідер руху нової хвилі в науковій фантастиці, в якій фантасти перенесли увагу з роботів та космічних кораблів на людину та її внутрішній світ. Народився тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Клівленді, це штат Огайо в США, в родині поляка та ірландки. Закінчив середню школу і вступив на відділення психології Клівлендського західного університету. Пізніше змінив спеціальність і перейшов на відділення англійської словесності. В п'ятдесят дев'ятому році склав бакалаврські іспити і продовжив навчання в Колумбійському університеті. У роки навчання Желязни займався дзюдо і східними єдиноборствами. Писав і видавав вірші, писав, але не видавав фантастичні оповідання, учився грати в шахи, вивчав хінді і японську мову. Захопився медитацією і містикою. Згодом все це можна було знайти в його творах. Загалом було видано понад сто п'ятдесят оповідань і п'ятдесят книг.
Нічого собі. Ну, знаєш, я коли читала цю книгу, я була дуже приємно здивована, коли я зрозуміла оці відсилки у головних героях, які закриті. Я зрозуміла, що добрий доктор – то є доктор Франкенштейн. Я зрозуміла, що, наприклад, граф – це граф Дракула, а головний, ну, один з головних героїв, Джек, то, скоріш за все, Джек Різник, мені так здається.
Так, там стільки було відсилок.
Так, там, а Шерлок Голмс, на секундочку, взагалі дуже багато відсилок. І ніде прямо не називається, хто ці люди, що вони роблять. Ти просто повинен здогадатися, і я не знаю, яким дивом, і ти здогадуєшся, і ти читаєш і думаєш, ого, нічого собі, як вони це зробили.
Так, починалося все з чого? Взагалі, спочатку взагалі не зрозуміло, що відбувається. Тобто з'являється у нас пес Нюх, на кличку Нюх, і він щось випитує, щось бачить, щось видивляється, і ти не розумієш, навіщо він це робить. Потім він а, зустрічає кішку, сірохвістку або сіреньку, як він її називає. Вони обмінюються інформацією, і щось йде далі.
І ти досі не розумієш, що відбувається.
Так. Потім одна глава, друга, третя, п'ята, з'являється більше героїв, і вже потім десь на двадцятій ти розумієш, що взагалі є вісім магів, а у кожного з яких є свої а, тваринки, які випитують інформацію. Ця інформація потрібна а, їм для того, щоб тридцять першого жовтня у а, Halloween, у ніч таку місячну, а, зібратися в якомусь місці і відкрити портал якоїсь там сили.
Або закрити портал, або не дати йому відкритися там.
Так, або закрити. Так, і всі діляться на дві групки: хто закриває і хто відкриває цей портал. І хтось повинен перемогти, бо від цього залежить доля світу.
І, до речі, не сказано, що саме зі світом буде, що зміниться. Це для кого, що це принесе, ти маєш сам це придумати якось у себе в голові.
Так, але сказано, що жодного разу ще цей портал не був відчинений, тобто його завжди зачиняли і щось, чогось не ставалось.
Так, і це така величезна-величезна гра, як вони всі кажуть, яку вони грають. Ну, я була, чесно скажу, глави до двадцятої, а там глави ще дуже мені сподобалось, називаються днями, там перше жовтня, п'ятнадцяте жовтня, двадцяте жовтня. І от десь близько двадцятого жовтня я вже починала трошки розуміти, що відбувається. Тому що спочатку я заплуталася повністю у всіх цих помічниках. Я запам...
Близько двадцяти героїв.
Я запам'ятала Джека, звичайно, і Нюха, я запам'ятала Сіреньку, запам'ятала Голку, тому що мені сподобалося, що кажанчика звати Голка.
І Джим. Угу.
А інших я не могла запам'ятати майже до кінця книжки. Думала, хто вони, що вони. І лише по якимось описам там або луска блискуча, або ще щось, я здогадувалася, ну, хто вони є. Чи то змія, чи то ще хтось, чи то е, сова, чи то ворона, чи взагалі, ну, мені було так складно. І мені здавалося, що от підліткам буде набагато легше. Тому що я, якщо не розуміла, я думала вже, боже, що відбувається, де мені дізнатися, як робити, я не можу читати далі. А ти кажеш, що ти захопилася.
Я захопилась, так.
Так, і читала, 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 ну це дуже круто. І вона настільки містична. Там містика у всьому. Навіть, здається, коли вони в місто виходять, і там просто тіні якісь, там навіть в тінях містика. У кожному, кожному закоулочку, у кожній істоті, у кожному персонажі. Вони одночасно і лякливі, і зовсім не лякливі. Як взяти Вікарія. Там був персонаж Вікарій, і він, здавалось би, небезпечний дуже, а з іншої сторони, ну, взагалі якось не страшно. Ну, вікарій та й вікарій. Я не могла зрозуміти, кого я маю боятися, кого я маю підтримувати. І я до кінця книги вагалася між тим, що б я хотіла закрити цю браму, чи закрити цю браму, чи не дати їй відкритися. А ти як вважаєш, що має бути?
Я взагалі Я не знаю, мені дуже сподобалось саме герої, як вони між собою спілкувались. Вони взагалі були конкурентами, тобто вони не мали між собою спілкуватись, але вони обмінювалися інформацією, там, шпигували за кимось, потім разом потрапляли в якісь непереливки, щось там.
Подекуди рятували і допомагали.
Так. Так, і мені так сподобалось, я навіть не знаю, просто хотіла, щоб вони об'єднались разом і взагалі не конкурували, щоб вони просто були разом, дружили. Ось, так.
І що б вони мали робити? Закривати чи відчиняти?
Мабуть, все ж таки закривати, тому що, ну, не дарма ж стільки років його зачиняли, цей портал.
А ти уяви собі, а якщо його відчинити, навпаки, можливо, щоб щось на краще б змінилося. Ми не знаємо.
Ну, не знаю, да.
І книга цього не каже. І ти думаєш, ну що ж воно має бути, ну дайте якусь відповідь, а вони не дають. Оце для більш дорослого віку. Звичайно, ми ж, звісно, завжди маємо знати, що де відбудеться. Оце має бути так, оце так, оце так. І тут ми потрапляємо у світ підлітків, де, ну, можливо, так, а можливо, ось так, а можливо, ще якось інакше. І ми сидимо і думаємо, ну, дуже такі двоякі, двоякі відчуття.
Я взагалі фанатіла від е, діалогів. Тобто я першу сторінку відкрила, і я вже зрозуміла, що ця книга мені зайде і дуже-дуже сильно, тому що діалоги я навіть деякі перечитувала по декілька разів, тому що там стільки, знаєш, ну це не як в дитячій книжці, там щось таке, ну, банальне, щось так нормально, такий діалог йде, так все, ти розумієш, що буде далі. Там стільки підколів між ними, стільки сарказму, якісь жарти. Ну, мені дуже сподобалось, чесно. Мені жодної секундочки не було а, сумно. І що, що мені ще сподобалось, у кожній главі небагато сторінок, тобто три сторінки, чотири сторінки.
Так. Ну, там і глав тридцять одна.
Так. Так, ну це мені сподобалось, тому що, тому що це непогано.
<laughs> Це непогано. Мені сподобалися деякі глави, особливо мені сподобалися. Наприклад, ота глава, де Нюх потрапив на операцію, так би мовити, коли його хотіли відрізати йому ногу, зробити з неї свічки чи щось таке, і коли його Джек рятував. Я з найбільшим захопленням прочитала саме цю главу, а не останню. Я не знаю чому, але якось отак от. Такі в мене були.
Мені теж остання глава не дуже сподобалась, тому що впродовж всього твору була підготовка до тридцять першого жовтня, щоб всі збирали якісь, я не знаю, еліксири, якісь там, так, щось збирали, щоб потім підкидати у вогонь і щоб потусторонні сили були за них, тобто на їхньому боці.
Шматки тканини, що тільки не збирали. Так.
І я е, чекала від останньої глави якоїсь, знаєш, напруги, так, а там якось, ну, так, закинули, порозмовляли, знову закинули, порозмовляли і все.
Екшена. Закинули в вогонь, вогонь розгорівся. Так. Так, ну, Тому ми і кажемо нашим глядачам, що книга просто так про неї не скажеш. Кожен знайде в ній щось своє і, напевно, кожному щось там може і не сподобатися, тому що не може бути так, що прям все ідеально. Таке, ну, не буває такого. І нам дуже цікаво дізнатися, якщо ви читали, що ви думаєте про цю книгу і що вам, яка глава вам найбільше сподобалася і за що ви? Відчиняти чи зачиняти таки браму? Напишіть, будь ласка, нам у коментарях, ми будемо на це чекати. Ну а ми з тобою давай поговоримо про цитати. Отже, мені сподобалася ось ця цитата. Ми живемо серед жаху, Нюхе, але це не означає, що ми не можемо знайти час на доброту. Це мені сподобалося, тому що, ну, дійсно, в які б часи ми не жили, що б де з нами якось не траплялося, час на доброту є. Він має бути і робити якісь добрі вчинки – це одна із найголовніших речей. Мені здається, як там у них вони відчиняли і зачиняли браму, нам треба робити добрі вчинки, тому що якщо ми не будемо їх робити, то цей світ нічим гарним не закінчиться.
Так, а в мене така цитата: «Хто серцем чистий, той у безпеці». Дуже сподобалось, тому що, хоча тут можна дивитися з різних боків, тобто якщо людина чиста серцем, тобто вона добра, така добродушна, не факт, що вона може бути у безпеці, тому що навпаки всі люди так, надурити якось, да, обманути, але з іншого боку, людина, яка добра серцем, вона і швидше пробачає, тобто вона в таких напружених ситуаціях зберігає холодний розум, і реально вона у безпеці саме з психологічної точки зору, але
Її можна надурити, <laughs> вона ото всьому вірить. Так, згодна, гарна цитата. Так і в мене ще ось така цитата є. Є двері, які краще ніколи не відкривати. Іноді по той бік знаходиться не порятунок, а руйнівний хаос. Вона мені сподобалася, тому що вона мені нагадала саму цю книгу. І не зрозуміла, що по той бік дверей брами все ж таки знаходилося, або якийсь порятунок, або дійсно хаос, і добре, що його зачиняли. І насправді таке наше життя. Ми ніколи не знаємо, що буде далі, які двері ми відкриємо в наступну главу нашого життя і що там буде відбуватися. Але мені здається, що двері все одно треба відчиняти. Тому я і залишилася з цією позицією, а що б було, якби ту браму все ж таки відчинили. Так, ну цікаво. Ну я ж сьогодні чортеня, <laughs> тому мені дуже-дуже-дуже цікаво.
угу.
Так, у нас далі йде оцінювання. Давай е, розпочнемо по класиці з сюжету.
Мені е, він здався дуже захопливим, незвичайним. Діалоги взагалі фантастичні. Дуже цікаво, тому що багато-багато героїв, а чим більше героїв, тим більше думок, більше історій смішних, ну і не просто смішних. Ось, сюжет мені сподобався дуже, тому хочу поставити десять.
Я поставлю за сюжет, пробач мені, Мілана, сім. Тому що ну важко було мені розібратися майже до самого. Я навіть зараз, напевне, без книжки в руках не скажу точно, хто з ких З, з кого з помічників був з ким. Важко мені було запам'ятати, але мені дуже деякі глави сподобалися, мені сподобалася ідея, і мені навіть оця неоднозначність, коли що за тими брамами, мені також це сподобалося, і за це я ставлю сімку. Далі у нас головний герой.
Так, головним героєм у нас є песик, песик Нюх. Він розповідає все, що відбувається у книзі взагалі, про всі події. Мені він сподобався як і собака. Тобто він дуже вірний своєму господареві, він жодного разу, хоча йому пропонували, він не перейшов на бік тих, хто відчиняє браму.
Так.
І що мені сподобалось, він не кидає у біді усіх інших, хоча вони, як я вже казала, є конкурентами, але він всім допомагає, міняється інформацією, колись комусь комусь щось розповідає, доносить, потім рятує. Просто, ну, шалений взагалі хлопець. І мені сподобалось, як він відноситься до кішки, як він її називає, Сіренька.
Сіренька.
Чому? Тому що взагалі кажуть, як кішка з собакою, тобто вони не повинні між собою якось ладити. А вони навпаки, таке враження, ніби були, були а, кращими друзями, так.
Кращими друзями. Я гадаю, ти ставиш десять.
І, звісно, десь
Знаєш, за головного героя я також поставлю десять, тому що мені сподобався характер Нюха, мені сподобалося, як він взаємодіяв з іншими, і, звісно, мені взаєм... сподобалася його взаємодія з хазяїном. Він навіть не те, що хазяїн, він для нього як кращий друг. А особливо ті моменти, коли інколи, інколи вони там нібито людським життям жили дома, тапочки приніс Джекові, ще щось зробив. Мені ставало його шкода. Я думаю, ну, тобі треба трошечки пожити нормальним життям, щоб ти побув собакою щасливим, з господарем класним. А потім я бачила, що Нюху самому дуже цікаво пойти розвідати, він дуже відповідальний, все перевірити, все-все, щоб він знав про все. Йому подобається таке життя, я думаю, ти який? Знайшов себе в цьому світі все ж таки, тому, звичайно, десять. Що ж, далі ілюстрації, яких у нас немає.
не було.
Зате замість ілюстрацій сьогодні наша чудова містична студія. Але у нас є обкладинка, і ми сьогодні будемо тими людьми, які судять книгу за обкладинкою. І я скажу, що мені сподобалася обкладинка.
Мені теж. Мені сподобалось, що на обкладинці було, був зображений сам песик Нюх, і потім там була кажанчик, зміючка, яка була, і була кішечка.
Угу.
Тобто я сильно не приглядалася, але я розумію, що там, якщо подивитись, там, мабуть, є всі герої.
Так, просто їх треба відшукати.
Так. І хоч не було малюнків, обкладинка мене порадувала. Ну, я поставлю вісім.
Я поставлю дев'ять, тому що, ну, майже все ідеально. Майже все ідеально, просто, можливо, я б реально зробила так, щоб всіх було видно на ці обкладинки. Але мені сподобалося, що обкладинка і з реверсу, і з аверсу книжки, там вона різна, ну, якби продовження таке собі, там також темна ніч, щось таке містичне. Тому я дев'яточку ставлю. І, Боже, Мілано, як тобі зараз важко буде рахувати, я собі не уявляю такі цифри. І зараз відбудеться знову магія, і ми повернемося дуже-дуже швидко. Магія Halloween продовжується. Ну і, звичайно, магія Мілани, яка вміє рахувати, на відміну від мене. І зараз ми дізнаємося підсумки.
Сьогодні я рахувала не одна, тому що біля мене є такий кажанчик. Ми нарахували у сумі п'ятдесят чотири бали, у мене двадцять вісім, у Іванки двадцять шість.
Почитайте обов'язково цю книжку, тому що нам реально цікаво дізнатися, що думаєте ви. Яке ви передбачаєте завершення, якби ця брама відкрилася? Як ви гадаєте, що за тією брамою знаходиться і взагалі, хто правий, хто відчиняв чи зачиняв? І я знаю, що Мілана стовідсотково зараз нам такої містики якоїсь підкине, або жахіть навіть. І ви будете читати аж до наступної книгарні. Отже, Мілана, що ти приготувала?
Так, я обирала такі жахливі <laughs> книжечки.
У-ху-ху-ху.
Перша є книжка Рея Бредбері, це один з найвідоміших американських письменників-фантастів. Книжка під назвою «Відьомські двері». До книги увійшли дев'ять оповідань, і кожне оповідання має містичний та захоплюючий сюжет.
Клас.
Буде цікаво і різні такі історії. А друга книжка під назвою «Морт» Террі Пратчетта. Це один з найпопулярніших британських письменників, автор гумористичних романів у жанрі фентезі.
Угу.
Ця книжка взагалі є однією з цикла, тобто це цикл книг, у якому головним персонажем є смерть. Але смерть не така, як усі думають. Смерть рибалить, філософує, любить кошенят і смачні страви, мріє.
Якась смерть із Сімсів з гори, <laughs> яка також все це любить.
Мені здається, це як, як людина просто. Смерть мріє про відпустку і врешті просто виконує свою роботу, доправляє душі в інший світ. Думки про відпочинок спонукають смерть обрати собі в підмайстри сільського хлопця Морта. Чи впорається незграбний та не дуже здібний до господарювання Морт із завданням по ту сторону життя, і чи зможе опанувати непростий фах смерті?
Ну, Пратчетт, як завжди, оце його стиль ідеально.
Дуже цікава робота.
Читайте, шановні, вам сподобається.
Так, і третя книжка під назвою «Дім дивних дітей». Автором є Ренсом Ріггс.
У-у-у.
Це американський письменник та сценарист. Думаю, для багатьох це відома книжка.
Для багатьох, мені здається, це відомий фільм, я скажу так, бо знаємо, як ви читаєте. Всі знаємо, знаємо, а тепер і книжку читайте.
Так, а, про книжку взагалі «Таємничий острів, покинутий притулок». Після жахливої сімейної трагедії Джейкоб, головний герой, опинився в цьому загадковому місці. Підліток знайшов руїни старого будинку і з'ясував, що тут жили дуже дивні діти. Він починає розуміти, що на цьому відлюдному острові діти опинилися не випадково. Їх здібності були воістину неймовірними і небезпечними. І хоча будинок давно зруйнований, можливо, вони досі живі. А зовсім скоро Джейкоб з жахом усвідомлює, що він один із них.
Шановні, якщо ви дивилися фільм, навіть-навіть нещодавно, прочитайте книгу. Я вам гарантую, ви знайдете відмінності. Ви знайдете для себе щось новеньке і, можливо, зрештою зрозумієте, що читати це краще, ніж дивитися кіно. Я вас заклинаю, сьогодні я маю таке право, в мене є ось така диявольська чарівна паличка, тому читайте, читайте більше, читайте частіше і всі пишіть коментарі, тому що без ваших коментарів ми дуже сумуємо, навіть маючи отакі палички. Тому, будь ласка, пишіть нам частіше. Я гадаю.
Ну що ж, будемо прощатися. Дуже дякуємо, що були сьогодні з нами. Ми обговорили дуже фантастичну книжку. І сподіваємось, ви її теж прочитаєте і напишете нам відповідь, чи сподобалось вам, може ви там щось побачили того, чого не побачили ми.
Угу. Так, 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 пишіть. А інакше ми вас зачаруємо. <laughs>
Так, з вами була Іванка Агамірзоєва.
Та Мілана Іцькович. На все добре.